Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. І сьогодні наша тема – це полонені, військовополонені РФ і політв'язні Сталіна. Життя після повернення. Наш постійний експерт, консультант, психотерапевт Олександр Плотников. У нас зв'язок між Україною Харківщиною і Німеччиною Бременом, де тимчасово Олександр Георгійович перебуває. Олександре Георгійовичу, вам мене добре чути? Добрий день.
Я вас чую добре.
І я прекрасно вас чую. Тоді працюємо. Отже, перше запитання. Заголовок із публікацій, які 2019 року розповідали про полонених українських моряків. Процитую. Російські спецслужби дедалі частіше вдаються до методів КДБ і через проведення примусових психіатричних експертиз намагаються зламати дух українських полонених. Кінець цитати. Чи справді, на вашу думку, амбулаторна психолого-психіатрична експертиза дає можливості такого впливу і маніпуляцій після застосування новітніх методик?
Це цікаве питання. Справа в тім, що психолого-психіатрична експертиза буває амбулаторна і стаціонарна. Чому ви саме наголосили на амбулаторній, скажіть мені, будь ласка?
Ну, це не я наголосила, це ті, хто описував стан наших полонених моряків українських. Це вони потрапляли в такі умови, що їх на певний час із місць утримання примусового доставляли до амбулаторій російських і там з ними щось таке протиправне чинили. Ось тому така ситуація. Я прошу вашого коментаря.
Психіатрична експертиза поділяється на амбулаторну, стаціонарну. Попередньо дивимося хворого чи не хворого, а підекспертного, так скажемо. Дивимося амбулаторно. Якщо у нас закрадаються сумніви в тому, що у нього є психічне захворювання, тоді призначається стаціонарна психіатрична експертиза. Тому я не знаю, як насправді було. Може, просто люди не плуталися в термінології, і тому так прозвучало, що амбулаторно.
В амбулаторній експертизі я не думаю, що можна якось суттєво впливати на психічний стан людини. Амбулаторна експертиза, ну що, привезли підекспертного, його подивилася комісія і сказали до побачення. Якщо психологічно, ну призначили там тести якісь і все. Але я ж не знаю, як працює психіатрична служба в Росії. Я знаю, як вона працює у нас, і знаю, як вона працювала при радянській владі. При радянській владі психіатричну експертизу теж проводили в центрах цієї експертизи. Це у нас Київ був, Харків, Дніпропетровськ, були такі великі центри. Але коли справа стосувалася до політичних якихось звинувачень, психіатричну експертизу брав на себе завжди Московський інститут Сербського. І що там вони робили? Ми можемо тільки здогадуватися. Ми не знаємо, що вони робили і як вони робили. Скільки я працював в психіатрії і скільки я мав відношення до цієї експертизи, я вам точно можу сказати, що харківська психіатрія не замарала себе втручанням в психіку людей, тим більш при проведенні психіатричної експертизи у людей, котрі звинувачуються в політичних мотивах. Цього не було у нас в Харкові. Тому завжди їх переводили туди Сербського, а там виносили вже рішення, чи вміняємий він, чи не вміняємий. Правда, була одна така наукова робота у нас у харківській психіатрії була наукова робота, я не буду казати чия, застосування психотропних речовин, ліків в проведенні психіатричної експертизи. І стовпи нашої експертизи, ну, принаймні був у нас професор Фагітка Микола Іванович, котрий завідував кафедрою психіатричної експертизи, він був проти цього. Він казав, що коли проводиться психіатрична експертиза, то підекспертного не можна пристосовувати ніяких, а тим більш медикаментозних методів впливання. Ну це ж класика. А ви ж знаєте, що Росія, вона порушує всі правила, всі норми. Я думаю, що все ж таки при проведенні експертизи у наших полонених приміняються всі ті Методи впливання на психіку, котрі ми навіть з вами знаємо по літературі нашій. Почитайте сам Гефсиманський, там все написано, як проводилися допити, як вибивалися показання, як впливали на психіку, як людей робили, ну, не людьми в тих умовах, в яких вони утримувалися. Тому я думаю, що все ж таки наші полонені мали вплив при проведенні так званої психолого-психіатричної експертизи на собі. Я відповів, зрозуміло, ні?
Все дуже доступно і зрозуміло. Я розібралася, що роблять в амбулаторії, що роблять в стаціонарі, що робили це за умови ще Радянського Союзу, і що можуть застосовувати і зараз при повномасштабній російсько-українській війні.
В ті часи радянські було три тільки школи в Радянському Союзі, психіатричні школи. Це була Московська, Харківська і Ленінградська тоді. Розширеним толкуванням діагнозу шизофренії славилася Московська школа, а Ленінградська і Харківська вони утримались від цього.
Зрозуміло, дякую. Моє друге запитання. Військовослужбовець, взятий у полон 2023 року і політв'язень 30-х, 50-х років минулого століття переживали схожі знущання у таборах з точки зору психології, психіатрії?
Думаю, що так. Причому мені доводилося, ну, мої друзі, мої знайомі були в подібних ситуаціях вже спочатку АТО. Мій приятель попав в полон, і він розповідав мені сам, як над ним знущалися, як його принижували, як із нього вибивали показання, котрі він, правда, не дав, що вони хотіли. Причому він казав, що, ви знаєте, наше щастя тоді було, що ми попали в полон до росіян, а не до наших донецьких частин, не частини спротиву донецьких,
Та терористи вони, як їх обізвати?
як вони? Терористів, да, терористів. Вони були ще жорсткіші, ще безчоловічніші, ніж росіяни. Ну, от так мені казала людина, котра через це пройшла. Але думаю, що вони на собі все відчули, що і відчували при Сталіні люди.
коли над ними знущалися і коли з них вибивали показання.
На жаль, переживають тортури полону і жінки, які служать в ЗСУ, Національній гвардії, жінки-медики, які потрапляють у полон. І чия психіка ламається швидше в неволі, чоловіча чи жіноча?
Бог створив жінку значно витриваліше, ніж чоловіка, тому що жінці приходиться при житті брати на себе дуже великі навантаження. Жінці приходиться при житті, при нормальному житті дуже часто не досипати, не доїдати, тому що вона думає про дитину, вона думає, як нагодувати, чим нагодувати, як її прихистити, як захистити. А коли жінка виношує вагітність, і коли вона народжує дитину, вона втрачає дуже багато крові. Стільки крові чоловік би ніколи не зміг перенести втрату крові, скільки втрачає жінка. А жінка втрачає, і жінка потім відновлюється і живе, і працює, і все. Я думаю, що і в умовах полону жінки більш витривалі, ніж чоловіки. Але приміняють такі інколи методи садистські, шантажистські. Вони що? Вони погрожують життям дитини, вони можуть надругатися над дитиною на очах у матері. Тоді, звичайно, жіноче серце не витримує, коли над дитиною знущаються. А коли над нею, вона витримує більше, ніж чоловік. Я в цьому впевнений.
Ви були знайомі із кіноактрисою, яка 20 років провела у таборах, засланнях сталінських, з графинею Марією Капніст-Сірко. А чи можете розказати, за яких обставин ви познайомилися? Це ж не медична таємниця.
Ні, це не таємниця, звичайно. Я з нею познайомився зовсім не з пацієнткою. Ми з нею стояли в Володимирському соборі поруч на День Святого Володимира. А я тоді був у Києві, і я звернув увагу на жінку, котра стояла поруч зі мною. І коли служба закінчилася, я її впізнав, і я спитав у неї: скажіть, будь ласка, у вас прізвище Сірко Капніст. Це прізвище, правильно я розумію, що ви потомок двох родів великих, Коли акторів писали, так вона була написана, вперше я побачив її, Сірко Капніст. Сірко на першому місці. І я кажу, ви насправді ведете свій рід від капністів і від Сірка. Як потім я узнав, що розположила до мене. Якби я казав, о, ви кіноактриса, ви така славетна, я хочу з вами познайомитися, може вона б і не захотіла зі мною розмовляти.
Пропоную послухати, як звучав голос Марії Капніст у фільмі «Олеся» за твором Олександра Купріна. Фільм знімався довженківцями 1971 року у Житомирській області над красивою річкою Тетерів. І після того, як послухаєте цю коротесеньку цитату, знову продовження розмови з Олександром Плотниковим. Тож, Марія Капніст, 70-ті.
У вас не найдется молока?
Нет молока. Много вас здесь по лесу ходит, на всех не допасешься.
Да вы за кого меня принимаете? Я охотник.
То-то и оно. Зверюшки смерть, а вам потеха.
Да что ж так зло-то, бабушка?
Не зло, а сердито. Злая до ссылки была, а теперь уж.
Простите, а вас не Мануйлихой зовут?
Мануилихой. Небось уж слыхал, что?
Слыхал кое-что. Люди говорят, что вы колдунья. Порчу на людей насылаете, они за это на вас злятся. Это правда?
Колдунья. Да я на них не в обиде. Темнота их давит, жалеть их надо. А вот ты, барин, образованный, видать. А туда же порчу нагоняешь. Беден ты, барин, слаб, и тебя жалеть надо.
Після служби ми пішли разом з нею розмовляли, і вона мені розповіла, що так, вона дійсно походить з роду капністів і Сірка по материнській лінії. Коли вона спитала у мене, звідки я, я сказав, що із Харкова, вона одразу якось засмутилася, такі очі у неї стали засмучені. Вона каже, о, ви з Харкова, там же Радочка моя, моя донька. Я дуже вас прошу, ви будете їхати, я їй там передам посилочку. І ви знаєте, коли я її знайшла, вона мене не признала.
Вона не захотіла зі мною спілкуватися. Я відчув, що це такий біль у жінки, така трагедія. Вона запросила мене додому, я був у неї вдома. Ну, звичайно, її ж подачі я з Радою познайомився, привіз ту ж посилочку і так подружилися і з Радочкою. На жаль, печальна звістка, Рада померла.
Прощалися в Харкові з нею. Ну, один із синів у неї ж воював іще за періоду АТО, а потім, хто знає, я не знаю долю синів, але я б ще хотіла від вас трошки почути про Марію Ростиславівну.
І щоб написати, так, один воював, ну таке. А Марія Ростиславівна мені дуже багато чого розповіла цікавого про себе.
Так.
Мудра людина. При тому, при всьому вона була як дитина наївна, дуже наївна і дуже довірчива. Вона ставилася до людей, що всі дуже хороші. Скільки вони ці всі її зробили погано.
Хто не знає долі цього роду, то варто сказати, що Марія Ростиславівна потрапила в табори і в засланні Раду народила 1950 року. Там історія з батьком вповита легендами. Я знала версію від Радислави, що коли вже майже закінчувався термін заслання, то мама зайшла до дитсадка і побачила, як над маленькою знущаються, бо діти не могли бути поряд із жінками, які в засланні з політв'язнями. Вони повинні були бути ізольованими. І ось не витримала Марія Ростиславівна, заступилася, і це стало приводом для нового терміну заслання, для нового покарання. І, звичайно, Ради не було в ці роки поряд, і та виростала, ображаючись на маму, хоча яка ж тут могла бути її провина. Стриматися і витерпіти, ну, це дуже важко матері зробити. А яку історію знаєте ви?
Я таку історію теж знаю, а я знаю, що коли продовжили строк Марії Ростиславні, у неї була приятелька там, подруга Валентина Івановна Базарлу. Вони з нею домовилися, що хто перший вийде, той розшукає Раду, ну, буде їй як мама. Вийшла Валентина Іванівна, і вона Раду розшукала, стала називати Рада її мамою, а потім з'явилася Марія Ростиславна. І тоді Рада сказала, що у мене є мама, і все, вона ховалася від Марії Ростиславни, вона не хотіла з нею Спілкуватися, ну це було тільки на початку. Потім Рада з великою теплотою відносилася і до Валентини Іванівни. Я з нею теж був знайомий. Вона зовсім інша була, вона не артистка, вона працювала хіміком. Вони зовсім різні. Але Рада любила і ту, і ту. Це я точно знаю, і мене дуже завжди зворушувало, то, що от Рада, ну, 23 лютого, це день Валентини іменини. І я знаю завжди, бо у мене мама теж була Валентина. І Рада дзвонить і каже: Олександр Григорович, сьогодні у Валентини Івановни іменини, будь ласка, позвоніть, їй буде приємно дуже. Така забота, знаєте, наче непомітна про маму свою другу. Марія Ростиславівна, коли вже з Радою зустрілася, Рада ще була незаміжня, і вона попросила її ніколи не міняй своє прізвище, завжди носи прізвище Капністів. Вона їздила у Францію, в Париж, і Рада потім їздила. Це вона мені розповідала.
Олександре Григоровичу, повернімося ближче до нашої теми – полон, випробування неволею. Коли ви спілкувалися з Марією Капніст, ви ж відчували її характер, ви слухали її розповіді. То, на вашу думку, що їй допомогло не деградувати в неволі, взагалі вижити?
По-перше, звичайно, виховання і походження. По-друге, те, що вона була дуже все ж таки не набожною, а віруючою людиною, розумієте? Вона була дуже віруюча людина, причому ця віра в неї з дитинства закладалася в її особистості. Це по-друге. Третє – характер. Характер був, я вже казав, що вона була дуже привітна, доброзичлива. От актори, котрі з нею бували в експедиції, я читав спогади, всі про неї розповідають, що з нею було завжди легко, радісно і весело людям. Вона була дуже добра і доброзичлива до всіх людей. Ну, це не означає, що, звичайно, коли її ображали, коли її мучили, катували, що вона цілувала руки своїм катам. Ні, цього не було. Вона була тендітна жінка зі сталевим характером.
Выходи, нечистый, из тела, из тела белого, из нутра, из костей, из суставов, из ребер, из жилок. Уходи в ледяные ключи, в черные грязи, в болота топучие, где птицы не летают.
На цьому тлі згадуємо, думаємо про родини, які чекають з полону своїх синів, батьків, братів, своїх знайомих, азовців взагалі випробування переносять особливо важкі, ті, хто боронив Маріуполь. То ваші поради як фахівця, як психотерапевта таким людям, які чекають повернення, як вони повинні поводитися, щоб утримати свою психіку хоча б в більш-менш якомусь гармонійному стані, щоб коли повернеться рідна людина, бути опорою, а не скаліченою людиною, яка теж потребує великої допомоги і ніяк не розрадить того, хто повернувся із пекла.
Перш за все, не втрачати віри. Перш за все, вірити в перемогу, вірити в повернення, не втрачати здатність чекати, чекати і дочекатися. Це перше. Друге, якщо якісь контакти чи щось станеться, що можна листа написати, чи може невеличка розмова по телефону, обов'язково, щоб людина відчула, що його чекають, і закінчувати розмову обов'язково на позитивній ноті. Обов'язково завжди підтримати і в тому, з ким ти спілкуєшся, і в собі позитивну ноту. А позитивна нота тільки від віри йде, тільки від впевненості в тому, що наша справа праведна, що наша справа справедлива, що з нами Бог. Ну, я не хочу це перетворювати свою бесіду в проповідь. Ні, звичайно. Але вірити в те, що ми переможемо обов'язково. І ми дочекаємося своїх полонених, і ми їх приймемо в свої обійми. Вони нам допоможуть далі жити, вони нам допоможуть в вільній Україні, а ми допоможемо їм.
Олександре Григоровичу, дякую. І ще одне прохання. Коли вже зустрічаються рідні, коли вже проходять перші дні радості і сліз, і починається життя реабілітаційне, так би мовити, життя відносно мирне у місті, селі, де, звичайно, ніхто не гарантований, що не потрапить під обстріл чи не вийде на заміноване поле, але це все ж таки не неволя, це все ж таки рідна земля. То яку модель поведінки краще обирати дружинам, матерям і чоловікам, які зустріли своїх полонених дружин? Як їм поводитися і як їм, щоб зайвий раз не травмувати психіку цієї людини та й себе не наражати на небезпеку зриву, якогось стресу великого? Як триматися?
Звичайно, звичайно. Наш захист від таких ситуацій, я вже раніше казав і зараз буду казати, це наша рутинна робота, щоб життя продовжувалося в тому руслі, в якому воно було. Тобто що? Садити город, лагодити житло своє, робити ремонт, шукати роботу, виховувати дітей, вести дітей у школу і так далі, і так далі. Тільки рутинне, мирне життя врятує нас від спогадів про війну.
Так, це справді ліки, які діють краще, ніж будь-яка таблеткотерапія.
Ну, а коли так.
Це абсолютно точно, бо я ж живу досить близько від війни, тому розумію все це. Олександре Григоровичу, дякую вам за це спілкування. Мені дуже приємно, що ми продовжуємо розмови, консультації. У них багато відгуків, їх можна слухати на YouTube-каналі Харківського прес-клубу, а також заходити на сайт регіональних медіа Харківщини, який називається «Громада Груп», як кому зручніше, і там, і там ви почуєте психотерапевта Олександра Плотникова. І я розраховую, що восени ми теж продовжимо ці розмови, придумаємо нову чергову корисну тему, і я, Ірина Мироненко, зможу постукатися до вас із черговими проханнями і почую ваш привітний голос. Звичайно, дуже розраховую на те, що ми <laughs> у реальному житті зустрінемося в Харкові, і тоді вже будуть зовсім інші і спогади, і плани. До побачення. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.